Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з тим, що найдорожче маю, моїми дітьми й онуками, яких Ти мені довірив. Я тримаю їх у серці день і ніч, і сьогодні вкладаю їх у Твої люблячі руки. Благослови їх, Господи, на кожен новий день, дай їм сили долати труднощі із гідністю, дай мудрості у випробуваннях і чистоти у намірах. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їхні кроки. Прошу Тебе, захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, зовнішнього і внутрішнього. Покрий їх Твоїм святим світлом, коли світ темніє. Огорни їх миром, коли навколо тривога. Підтримай їх у хвилину страху, сумніву чи розчарування. Пошли добрих людей на їхній шлях, навчи їх любити щиро, вибачати щедро. Дякую Тобі за всіх моїх онуків і за моїх дітей, за кожен прожитий день із ними, в радості і в турботах, за їхні перші кроки, перші слова, перші перемоги і навіть за їхні помилки, що навчають і їх, і мене. Господи, даруй їм здоров'я, тілесне і духовне, даруй їм спокій, що не залежить від обставин, даруй їм віру, сильнішу за будь-який сумнів, і надію, навіть тоді, коли вона здається втраченою. Благослови їхні стосунки, їхню працю, їхні серця, благослови їхніх друзів і тих, хто поруч, благослови їх у радості і у випробуваннях, і веди їх туди, де є Твоя воля. Пробач мені, Господи, якщо я щось не так навчила, якщо десь не додала любові, не стримала гніву, не підтримала. Дякую Тобі, Господи, що вони в мене є, що я маю за кого молитися і кого любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.